Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого травня планета Плутон, яка транзитом рухається по знаку Водолій, розпочинає свій ретроградний рух. Нагадаю, що в такому становищі Плутон буде орієнтовно двадцять років, і це для вас другий сектор гороскопу. І взагалі, що це означає, коли Плутон буде ретроградним в вашому другому секторі? Ви мо-, так як другий сектор – це сектор, який відповідає за фінанси, за гроші, які ми самостійно заробляємо, то в період ретроградності Плутона ви можете переосмислювати якби свої джерела доходів. Тобто ви можете думати, так, я, наприклад, ходжу на роботу з восьмої до п'ятої і отримую м, таку-то оплату праці за годину. Е, ось там в мене ще є додаткове джерело доходу, там я здаю гараж, наприклад, і маю дві тисячі гривень. Наприклад, я не знаю, скільки точно. Там ще ви маєте, там, не знаю, якийсь пай, землю, теж здаєте в оренду, О С Г, е, теж маєте якісь доходи. І ви можете замислюватись над тим, чи ходити вам на цю роботу, чи спробувати себе, наприклад, на іншій фірмі, чи, е, дійсно це хороші доходи, які ви отримуєте. І як е, отримати ще якесь джерело, джерело доходу, і як масштабуватися і так далі. Ви можете над цим все, всім задуматись на найближчих е, п'ять місяців, е, тому що це період часу, коли Плутон буде ретроградним. І, в принципі, якщо говорити, то е, на найближчих двадцять років, звичайно, Плутон буде змінювати ваші доходи, ваші джерела доходів, і тобто ви в цих сферах будете мати зміни. Наступна тема, про яку я хочу поговорити, це Меркурій. Адже десятого травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за транспорт, за техніку, за поїздки недалеко. А п'ятий сектор – це глобально сектор задоволення, просто коли ми кайфуємо від життя.
І якщо ви поїдете зараз в якусь відпустку коротенько, тому що в такому становищі Меркурій буде лише шістнадцять днів, ви можете там з кимось познайомитись, типу у вас може бути курортний роман, або, наприклад, це час, коли ви проведете з своїми дітьми, і ви будете з ними, знаєте, як на одній хвилі, ви будете добре розуміти своїх дітей і так далі, тому що Меркурій вам допоможе комунікувати з ними. І так само це сектор, який відповідає за бізнес, і теж, е, якщо у вас є якісь питання по бізнесу, Меркурій вам буде допомагати домовлятись з вашими партнерами, щоб ви розуміли один одного, щоб ви були на одній хвилі і так далі. Наступне – це повний місяць, який відбудеться дванадцятого травня в знаці Скорпіон, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Про що це говорить? Повня нам завжди говорить про завершення, про підсумок, про результат, про то, коли ми інсайти якісь отримуємо, розуміємо якусь ситуацію. А одинадцятий сектор – це сектор взагалі новітніх технологій, інтернету, авіації. Також це сайт, е, сектор, який відповідає за друзів, за наших колег. І може бути так, що, наприклад, ви припините з кимось спілкуватись. А чому? По причині того, що ви змінили роботу, наприклад, так? І, або, наприклад, будете менше бачитись з друзями. Чому? Тому що раніше ви жили, наприклад, в одному під'їзді або в сусідніх будинках, а зараз переїхали в інше місто. От, і будете менше бачитись або в іншу країну взагалі. Або це може бути так, що ви багато працювали онлайн, у вас була робота, але зараз ви розумієте, що ви б хотіли більше їздити в офіс, тобто ця онлайн-робота якби завершується. Або у вас будуть просто якісь інсайти, розуміння якоїсь ситуації і так далі. В кожного це, звичайно, своє. Наступна тема – це Сонце, адже двадцятого травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. І це означає, що на найближчий місяць часу будуть актуальні питання по шостому сектору. А верніше, вам буде якби щастити по шостому сектору. Ви Будете, наприклад, братись за щось, і це у вас буде виходити. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я, і за нашу рутину. Це означає, що в роботі вам пощастить, ну, знаєте, як пощастить, ем, прийдуть клієнти, ви будете працювати, е, там реалізуєте для них проект, чи надасте їм консультацію, чи е, просто будете робити свою роботу і, відповідно до цього отримуєте гонорар. Але це може бути в такій легкості, розумієте, ну, якось краще, ніж зазвичай. От, все, що стосується здоров'я, ви можете себе добре почувати, розуміти, що у вас багато сил, енергії, рухатись, щось робити, займатися тим, чим вам подобається. Це все сонце. Наступне – це Сатурн. Адже Сатурн двадцять п'ятого травня змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі Сатурн – це планета, яка дуже любить закон, порядок, любить все впорядковувати, любить все дуже контролювати. І е, ще Сатурн – це планета, яка любить все зменшувати. А так як він буде у вас знаходитись в четвертому секторі гороскопу, може бути так, що на найближчих три роки ви будете проживати в помешканні меншому від того, де ви зараз проживаєте. Наприклад, ви живете в будинку двісті квадратних метрів, а зараз вам потрібно буде переїхати в квартиру тридцять чи п'ятдесят метрів. І це буде якось, ну, будуть на це причини, скажімо так. І це буде, ви будете так жити плюс-мінус цей час, три роки. Ну, тобто, скільки буде там Сатурн перебувати, так можуть бути ваші умови проживання трошки погіршаться. Наступне, це може бути тема, що ви будете займатися питаннями нерухомості, яка у вас вже є, наприклад, робити ремонт. І по Сатурну він дійсно може тривати три роки. І ви скажете, ну ні, ніхто не робить ремонт три роки. Але бувають різні причини. Одна з таких причин – фінансування. Наприклад, ви заклали собі бюджет, <clears throat> певний, почали робити ремонт і зрозуміли, що цих грошей вам вистачило тільки там, не знаю, на електрику, на стяжку і все. І у вас немає грошей, і ви ставите ремонт на паузу. І він ніби і не відбувається, але він по факту і не є закінченим, розумієте? І тобто ви потім можете думати так, треба мені реально більше прискладати. Знову прискладали, знову трохи поробили, знову потім думаєте, ой, там мені там меблі треба, так далі, знову треба. І, тобто, це може дійсно тривати три роки. І ще ця тема, теж, яка стосується еміграції, переїзду, теж можете кудись по такому становищу емігрувати. Наступне – це знову Меркурій, адже двадцять шостого травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. Це означає, що знову ми вже говорили за шостий сектор, коли там буде знаходитись Меркурій, це означає, що вам буде легко порозумітись з колегами по роботі, взагалі своїм начальником або своїми підрядниками, своїми клієнтами. Тобто по роботі ви будете легко комунікувати, легко мислити і так далі. І це ще, що стосується вашої рутини, теж ви можете впорядкувати, як вам краще. Тому що хтось там любить довше поспати, але більше енергії має ввечері, хтось навпаки. І ви можете проаналізувати свою рутину і зрозуміти, як для вас просто краще. Наступна тема і остання в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться двадцять сьомого травня. Відбудеться він в знаці Близнюки, і це знову ж таки для вас шостий сектор гороскопу. І це означає, що щось нове прийде у ваше життя по шостому сектору. А про шостий сектор я вже розповідала в цьому відео. Це все, що стосується роботи, можливо, вам запропонують нову роботу, можливо, у вас буде там якийсь новий е, е, ну, розпорядок дня, скажімо так, що ви будете більше ходити пішки, а раніше ви їздили на автівці, зараз зрозуміли, що е, там є якісь питання по здоров'ю, і вам треба внести зміни в свій, е, свою щоденну рутину просто. І, тобто нові клієнти у вас можуть з'явитися. Тобто щось нове може увійти в ваше життя. Ось такий гороскоп чекає на вас, Козероги. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.